Всіх вітаю! У цьому відео ми розглянемо нову опцію, це редизайн фото. Для того, щоб скористатися цією опцією, виконуємо наступні кроки. Вибираємо товарні позиції, можливо, вам всі треба обробити, можливо, вам декілька категорій треба обробити. Тут все індивідуально, виходячи з ваших задач. В моєму випадку я виберу весь магазин, у мене тут 32 товарні позиції, але перед тим, як перейти далі до редагування карточок товарів, а саме фото, нам треба підключити додатковий сторонній сервіс, на якому ми будемо і зберігати наші фотографії. Для цього ми переходимо ось сюди в сервіс, налаштування, API Keys вкладка. І ось тут, де написано Cloudinary, нам треба буде внести сюди API Key, Secret Key і Cloud Name. І де ж ці дані взяти? Для цього ми переходимо, до речі, посилання на Cloudinary я прикріплю під цим відео. І для цього ми переходимо по ось такому посиланню, і перед вами відкриється ось таке вікно. Це вікно, яке пропонує вже зайти з активним якимсь аккаунтом, а так як в нас його немає, нам треба натиснути ось цю кнопочку, тобто зареєструватися. Натискаємо ось сюди, і реєстрацію краще робити через Google почту. Натискаємо на цю кнопочку, вибираємо свою активну Google почту, якщо у вас її немає, то створіть її. Після чого знову зайдіть, як я вам показав, по посиланню, і рухайтесь по інструкції, яку я показую. Вибираємо наш Google аккаунт і переходимо далі. Тут натискаємо кнопочку «Продовжити». І перед вами вже відкриється готовий аккаунт, на якому ми і будемо зберігати наші фотографії. Тут натискаємо «Пропустити», після чого нам запропонується пройти ось таке опитування. Тут все вибираєте на свій розсуд. Я, наприклад, тут виберу так, і тут студент. Далі, ось тут забув натиснути одиничку, ще раз натискаю Next. Далі можу ось тут вибрати так. І після чого перед нами відкриється вже активне вікно Cloudinary, де ми будемо і бачити наші API і де будуть зберігатися наші фотографії. Хочу зауважити, що був у мене досвід, після місяця користування він мене заблокувався. Але було завантажено, ще хочу зауважити, завантажено дуже-дуже багато інформації, тобто фотографій, там більше 100 тисяч фотографій було завантажено на цей сервіс. Але як пропонує цей сервіс, тут дається біля 20 гігабайт простору для того, щоб зберігати свої файли. Тому якщо вас також, можливо, заблокує Cloudinary, то ви можете завжди створити новий аккаунт і також внести вже нові дані ось сюди від нового свого аккаунту. Тому прив'язуватись саме до одного свого аккаунту, немає сенсу. Або можете сплатити тарифний план. Зараз, як бачите, ось тарифний план безкоштовний, да? Можна натиснути цю кнопочку і оплатити той тарифний план, який є. Тут є за $0, є за 99, і зрозуміло, що такі вам тарифні плани не потрібні, але Але це все ж на свій розсуд. Якщо хочете сплатити, сплачуйте. Але більш чим достатньо ось цього безкоштовного плану. І якщо вас, ну ще раз повторюсь, наприклад, заблокують, ви завжди можете створити новий аккаунт і працювати далі. Тож переходимо до інтерфейсу і до вкладки API Keys. І ось тут якраз вся інформація, яка нам потрібна. І ось дивіться, API Key, тобто ось цей ключ, ми ось так копіюємо і вставляємо його ось сюди, тобто в першу строчку. Далі API Secret. Бачите, у нас також є така строка. Його для того, щоб побачити, натискаєте ось тут на цю кнопочку, і на email прийде код, який треба буде сюди ввести для того, щоб цей API Secret вам відображався. Тож переходимо на нашу пошту, і ось бачимо, від Cloudinary у нас прийшло повідомлення. Копіюємо ось цей код і ось сюди ми його вставляємо. Після чого натискаємо ось цю кнопку. Тепер для нас відкрився API Secret. Також його копіюємо і переносимо ось сюди. І третє поле — це Cloud Name. Його беремо ось звідси. Ось тут його також копіюємо і ось сюди вставляємо. Після чого просто закриваємо це віконце. Далі переходимо ось сюди. Товарні позиції в мене вже вибрані, тому я просто натискаю ось цю кнопочку "Редактор картинок". І ще раз повторююсь, ви вибираєте ті товарні позиції, які вам потрібні до редагування. Це можливо вибрати і конкретну категорію, наприклад, ось так. Можна вибрати якийсь окремий товар і редагувати саме на ньому картинки, а можна це робити масово на всіх товарних позиціях. Натискаю кнопку "Редактор картинок", і перед нами відкриється ось таке вікно, в якому ми будемо якраз таки і працювати. І тож давайте перейдемо до самого функціоналу. Я трошечки розтягну ось так. І є у нас кнопка ось така "Додати ефект". Ми можемо додати водяний знак, тобто вотермарку, далі накласти картинку, але картинку це я маю на увазі, можна як зверху якусь як ярлик поставити там, чи можливо якийсь значок там акція і так далі. А також під картинкою мається на увазі, можна завантажити якусь рамку, тобто зробити рамку на прозорому фоні і її поставити ось сюди. Це як варіант. Третє — це регулювання, а саме це тут можна змінити яскравість, насиченість та контраст. І четверте — це розмір холста. Зараз також це все розберемо, тобто ми можемо змінити трошечки його розмір вліво, вправо і так далі. Тож переходимо до водяного знаку. Ми його вибираємо, і він, ось бачите, додався в списку. Завжди можна видалити той чи інший вибраний ефект за допомогою ось цієї кнопочки. Також, коли у вас ефектів багато, можна ось цією кнопкою між ними переключатись. І бачимо, що в нас додалось ось напис демо. Ось його тут ви можете коригувати. Тобто тут ви можете прописувати, наприклад, назву свого там інтернет-магазину. Ну, наприклад, це буде там топ-тренд. Для того, щоб ця інформація відобразилась ось тут, ми вибираємо шрифт, або можна просто треба зробити якусь другу дію, або колір, наприклад. Натискаємо ось сюди, і колір у нас хай буде чорний. Натискаємо ОК. Бачите, зараз у нас змінився і колір, і бачимо, що напис у нас також змінився.
Також є ось галочка тінь, ми можемо її прибрати, бачите, колір у нас ось такий стоїть, можемо її поставити. Можна поставити чорну, білу, яка вам потрібна, можна чорну ось так поставити. І далі починається саме цікаве. Тобто ми можемо цю ватермарку розмістити так, як нам потрібно. А зараз вона, ось бачите, низ справа стоїть. Тут ви можете вибрати і поставити її туди, куди вона вам потрібна. Я, наприклад, виберу центр і, наприклад, зроблю поворот 45 градусів. Ось так прописую 45 і натискаю Enter. Бачу, що в мене мій напис повернувся. Далі я хочу його збільшити. У нас є ось така опція, як ширина. І тут я можу поставити, наприклад, там 100%. І бачимо, що він у нас тепер розмістився, тобто розтягнувся на повністю нашу фотографію. Але він сильно перекриває наш продукт, наш товар. Для цього у нас є опція як прозорість. І тут ми можемо поставити, наприклад, 95%, щоб була прозорість нашого напису. І тепер ми бачимо, що напис, тобто вотермарка, вона якоби є, але її не так сильно видно і вона не перекриває наш основний товар. І також хочу додати, що ви можете змінювати шрифт. Тобто шрифт можна вибирати зі свого встановленого шрифту, який у вас є на комп'ютері. Хто не знав, ці всі шрифти можна доустановлювати додатково собі на ПК. Як це робити, показувати і не буду, в інтернеті можете знайти інструкцію. Це робиться дуже легко і швидко. У мене, наприклад, є ось такий шрифт Буян, він мені подобається, і натискаємо кнопочку є обичний, полужирний, полужирний, і натискаємо ОК. І бачимо, що наш шрифт змінився. І на цьому я з вотермаркою закінчу працювати. Далі ми додаємо наступний ефект, це накласти картинку. Далі ми переходимо ось сюди і натискаємо три крапочки. І в мене вже відкрилася адреса, де у мене лежать мої скачені з інтернету. В даному випадку у мене рамка скачана та значок, і вони скачені на прозорому фоні. До речі, я їх качаю просто в інтернеті. Або ж можете їх генерувати за допомогою штучного інтелекту. Так це також можна робити. Перше, що я додам, це я додам рамку на прозорому фоні, натискаю кнопочку «Відкрити» і бачите, що вона в мене з'явилася в верхньому лівому куточку. Для того, щоб вона розтягнулася по повному периметру зображення, я знімаю цю галочку обов'язково і натискаю ось ці галочки. Після цього вона в мене розтягнеться так, як потрібно. До речі, ось цю галочку знімати для рамки обов'язково, тому що не всі зображення постачальників йдуть пропорційні, тобто вони йдуть там 1000 на 1000 або 800 на 800. А дуже частенько буває таке, що вони там 800 на 600 або 1000 на 1200. І ця рамка буде розтягнута не повністю по зображенню, і буде виглядати не дуже. Тому обов'язково саме для рамки знімайте цю галочку. Далі я додам ще такий же самий ефект, тобто накладу картинку, але я вже виберу, також в мене є ось такий вже значок, який я раніше скачав, і він мене також додається в верхньому лівому кутку. Ви можете його переміщати туди, куди вам потрібно. Наприклад, вліво і низ. І бачимо, він у нас перемістився ось сюди. Або знімаємо галочку право, низ, і він у нас ось сюди перемістився. Також, якщо бачите, що він у нас заходить на нашу рамку, а нам цього не потрібно робити, то ми можемо ось цими налаштуваннями трошечки відкоригувати його місцеположення. А саме ось право тут, наприклад, поставити 10, і бачите, він трошечки в нас відступив, тобто тепер не заїжджає на рамку. І також низ поставити 10. І все, наш значок розміщений саме там, де нам треба. До речі, поки знаходжусь ось тут внизу, в нас є ще налаштування якості нашої вихідної фотографії. І за замовчуванням у вас, наприклад, буде стояти 90. Цього, в принципі, більш чим достатньо. Так як якщо ви будете вантажити ці товарні позиції на пром, сам пром їх все одно буде пережимати по якості. Але робіть на свій розсуд, можете ставити 100%, і тоді якість фотографії буде точнісінько така, яка була і на вході. Тут все робіть, ще раз повторюю, на свій розсуд. Чого не рекомендую робити, це, наприклад, ставити 50%. В допустимих діапазонах ставити там 90 і до 100. Навіть можете проставляти там 85-87%, але не нижче, щоб якість фотографії не сильно портилась. Далі попрацюємо давайте з наступним ефектом, і він називається регулювання, а саме яскравості, насиченості та контрасту. Тут я не рекомендую сильно ганяти повзунки прям ліво-вправо, а в діапазоні там 4-5% можна вліво-вправо, тоді це не сильно впливає на загальний стан картинки і це буде не сильно видно, але, наприклад, для промовських алгоритмів цього буде достатньо, щоб пром розпізнавав це як унікальну фотографію. Також можна поставити контраст ось так і насиченість, наприклад, ось так. Тобто тут можете ось регулювати там, ну, в районі там 5, ну, до максимуму до 10%, але в деяких випадках 10% це буде вже багато, що картинка буде виглядати, ну, м'яко кажучи, не дуже. Також є ось такі автоматичні застосування, це як автогама і автонасиченість. Можна поставити ось цю і цю галочку, і воно автоматично трошечки підрегулює ці пункти. Якщо вам, наприклад, не подобається результат, ось тут також можна це змінити. Мене, наприклад, цей результат більш чим влаштовує, тому я переходжу до наступного ефекту. Натискаю «Додати ефект» і розмір холста. Ця опція дає можливість зробити наш холст, тобто наше зображення більше на декілька пікселів, що також додасть зображенню унікальності. І тут я також ставлю небагато, наприклад, ось тут 2, тут також 2, і тут, і тут. Тобто по всьому периметру в мене додасться 2 пікселі. Якщо у вас колір білий, то цього взагалі навіть і видно не буде. Для того, щоб побачити, що ви додали, натискаємо ось колір, і тут можна поставити там, наприклад, ось такий колір і натиснути ОК. І ми тепер бачимо, що в нас ось така от рамочка синенька по всьому периметру додалась. Це якраз ці два пікселі з кожного краю, які ми і додавали. Тож можна ці края або покрасити, щоб зробити візуально ось так, або зробити білий фон, і цього оком не буде видно, але під капотом сама фотографія стане більшою на 2 пікселі з кожного краю по периметру.
Після того, як ми візуально вже відкоригували нашу фотографію так, як нам потрібно, ми просто натискаємо ось цю кнопочку «Пакетне завантаження» і тут вибираємо, на скільки фотографій треба застосувати цю рамку. Тобто можна тільки на першу фотографію з усіх фотографій, які йдуть в фотокарточки. Тобто в кожній карточці товару йде там по 3, 5, у когось 10 фотографій. І можна застосувати цю рамку тільки на першу фотографію, а можна застосувати тільки на другу. Або ж залишити ось цю галочку, і ця рамочка зробиться на всі ваші фотографії в кожній карточці товара. В моєму випадку буде достатньо тільки на першу, наприклад, і я натисну кнопочку ОК. Далі ви побачите ось такий прогрес-бар, де буде видно, як обробляються ваші фотокартки. Перший йде етап – це завантаження, тобто ці фотографії завантажуються вам на комп'ютер. Другий етап – обробка. І третій етап – це завантаження вже на Cloudinary. Після чого ви отримуєте ось таке повідомлення, що ваші фотографії завантажені, і буде написано, скільки помилок, якщо вони є, і натиснути кнопку ОК. Якщо є помилки при завантаженні або скачуванні, ну, їх вирішити практично неможливо. І, як правило, як показує статистика, що помилки з'являються дуже рідко. І з чим можуть бути пов'язані помилки? Як правило, це з тим, що фотографія або невалідна, тобто посилання, яке додав постачальник в карточку товару, воно невалідне, і програма просто не могла скачати цю фотографію. Я думаю, ви вже стикалися з таким, коли ви на Пром вантажите товарні позиції, і Пром пише в імпорті, що ось скількись фото неможливо завантажити. Тут точнісінько так само. Тобто, якщо фотографія валідна, вона завантажиться і все буде успішно. Якщо фотографія невалідна, тобто бите посилання чи там якісь проблеми на сервері у постачальника, то вона просто не завантажиться. І з цим поробити нічого неможливо. Або просто видаляти такі карточки товару, або спілкуватися з постачальником, поки він оновить посилання, щоб воно було актуальне. Після чого натискаємо кнопочку ОК, закриваємо наше вікно, натискаємо кнопочку Оновити, переходимо для перепровірки в декілька наших карточок товарів. До речі, коли ви додаєте ось такі рамочки, як бачите, в нас створюються модифікатори. Ось вони відображені тут і ось тут. І в інтерфейсі карточки товару, до речі, ми додали ось таку зручну навігацію, де ви можете натиснути одразу картинки, і ми одразу попадемо на блок картинок і бачимо, що наша рамочка додалась і успішно застосована. Переходимо на ще карточку товара, також картинки. Тут вона є. Перейдемо до ще одної карточки товару. Обов'язково рекомендую себе перепровіряти. Натискаю картинки, супер. Тобто наш редизайн фотографії, він застосувався успішно. Тобто ми відредагували контрастність, ясність, насиченість, плюс ми додали вотермарку, плюс додали ось такий значок і яскраву рамку, що зробить нашу фотографію унікальною. І для того, щоб, наприклад, Видалити цю рамку, ви можете просто ось видалити ці модифікатори. Видаляти можете модифікатори ось тут, але нагадаю, хто можливо забув, що коли ви видаляєте тут модифікатори, то модифікатор видаляється просто з карточки товару, але він залишається у вас у програмі. А для того, щоб видалити взагалі ці модифікатори з програми, треба зробити наступне. Треба вибрати всі ті ж товарні позиції, з якими працювали, зайти в редактор модифікаторів, і ось тут ми бачимо створені наші модифікатори. Ми їх просто ось таким чином виділяємо і натискаємо кнопочку мінус для видалення їх, якщо вам це потрібно. В моєму випадку я їх видаляти не буду, я просто закриваю це вікно, але ще раз повторюсь, кому треба, можете сміло видаляти. Методи показав. Також, коли займаєтесь редизайном фотографій, ну, по крайній мірі, щоб мінімізувати ризики, що вас заблокують на сайті Cloudinary, я рекомендую час від часу чистити фотокарточки, які ви завантажили на сервер. І для цього робимо ми наступне. Переходимо в наш браузер і на сайт Cloudinary, де ми брали API і реєструвались. Потім переходимо ось сюди. І тут будуть відображатись наші фотографії, які ми завантажили. Є частка фотографій, які вже йшли з замовчуванням від Cloudinary, вони будуть ось тут в списку. А вам треба перейти у вкладку Folders, тобто папки. І ось тут у вас з'являться папки під назвою магазину, в якому ви працювали у програмі. Тобто у мене це було б тест-магазин. Але чому вони в мене не створились? Так як я перед вами створив новий аккаунт, а в мене є вже старий, і в мене в старому аккаунті вони створились. А це я завів тільки новий, тому в мене тут вони не створились. Тож ви вибираєте на тих папочках ось так галочкою <clears throat> через деякий час, а саме коли ви вже завантажили всі свої товари на Пром, наприклад, фотокартки успішно завантажились, то в принципі потім можете видаляти ці фотокартки з сервісу Cloudinary, щоб він в майбутньому вас там не заблокував. Але хочу зауважити, що ми за цей сервіс ніякої відповідальності не несемо, тому що це окремий сервіс і ним можна користуватися безкоштовно, я показав як, або ж оплатно і також показав за яку суму. Але як показала, ще раз повторюсь, практика безкоштовного тарифного плану більш чим достатньо. Ми протестували, завантажується на цей сервіс більше 100 тисяч карточок товарів, тобто фотографій, і все успішно працювало. І для того, щоб вам скористатися цією опцією редизайну фото, вам треба перейти на пакет Full Pro. Якщо ви, наприклад, зараз на діючому пакеті, у вас, наприклад, повний пакет Full, то вам треба написати в підтримку, щоб вони вам в ручному режимі перевели на пакет Full Pro та перерахували дні або порахували, скільки вам треба доплатити, так як пакет Full Pro коштує 2000 гривень в місяць на момент запису цього відео. А якщо у вас, наприклад, закінчився пакет або закінчується, там залишилось 2, 3, 5 днів, то після закінчення вашого пакету Переходите в довідка, стан підписки, заповнюєте всі, обов'язково всі пусті поля, після чого вибираєте пакет Full Pro зі списку, вибираєте строк, на скільки місяців вам він потрібен, і натискаєте кнопочку «Відправити заявку». Сплачуєте, і він автоматично у вас активується. Зауважу ще раз, якщо у вас діючий пакет і залишилось, наприклад, там 15 днів, 20 днів, то вам треба обов'язково звернутися у підтримку, щоб вам перерахували кількість днів або порахували, скільки вам треба доплатити, щоб активувати повний 30-денний місячний пакет вже Full Pro з урахуванням вашого пакету Full або, наприклад, Start. І на цьому у мене все. Використовуйте нову опцію редизайну ваших фотографій і до зустрічі!